Ще хвилиночку чекаємо. Отже, всім доброго дня. Сьогодні понеділок, чотирнадцяте грудня, шістнадцята нуль нуль, і ми розпочинаємо другий день Дня відкритих дверей Національного університету Чернігівська політехніка. Сьогодні ми вам презентуємо навчально-науковий інститут механічної інженерії, технологій та транспорту. Зараз підходять ще люди, я бачу, підключаються, тому ще хвилиночку чекаємо. Отже, до вашої уваги навчально-науковий інститут механічної інженерії, технологій транспорту Національного університету Чернігівська політехніка. Наш інститут здійснює підготовку за освітніми ступенями бакалавра, магістра, за денною та заочною формою навчання. Умови навчання як за бюджетні кошти, так і за контрактом. Я спеціально виділив червоним кольором бюджетну форму навчання, тому що вступити на наші спеціальності, в принципі, досить нескладно. Якщо ви набрали конкурсний, якщо у вас конкурсний бал сто двадцять п'ять там і вище, то ви майже гарантовано можете вступити на бюджетне навчання до, <clears throat> на наші освітні програми. Чому такий низький бал? Це не пов'язано з нашим вузом. Прохідні бали на освітні програми встановлює Міністерство освіти. Якщо ви набрали там сто двадцять п'ять, наприклад, балів і хочете на якусь спеціальність, то е, такий прохідний бал на цю спеціальність буде в кожному навчальному закладі, де є така спеціальність. Якщо ви вступили на контракт, то на сьогоднішній день у нас оплата приблизно сім тисяч гривень на семестр. Є можливості Розбиття оплати на частинами, <clears throat> на частини. Всі студенти іногородні, вони у нас забезпечуються гуртожитком. Гуртожиток знаходиться поруч з університетом, що виключає для вас витрати на проїзд до місця навчання. Отже, вісім освітніх програм нашого інституту. Я їх назову. Це технології машинобудування, комп'ютерні системи проєктування, деревообробні та меблеві технології, галузеве машинобудування, автомобільний транспорт, технології та устаткування зварювання, комп'ютерні технології у будівництві та будівництво і цивільна інженерія. Для того, щоб вступати на наші освітні програми, ви маєте скласти наступні предмети З Н О. Це українська мова, математика, третій предмет на вибір, історія України, або іноземна мова, або біологія, або географія, або фізика, або хімія. З особистого досвіду <clears throat> хочу вам сказати, що не треба зациклюватись тільки на трьох предметах. Здавайте максимальну можливість, використовуйте всі п'ять предметів. Це значно розширює ваші можливості вступу на будь-які спеціальності в межах України, де ці предмети можуть бути застосовані. Тому що бувають різні випадки, записались на три дисципліни і в силу з якихось об'єктивних, необ'єктивних причин не склали або не змогли скласти один предмет. Все, в цьому році ви вже не маєте можливості вступати до вищих навчальних закладів України. Коли ви прочитали назви наших освітніх програм, вже так з досвіду попередніх років, коли ми спілкуємося зі студентами, ще підійшли люди, зараз я їх підключу, то у вас, як у майбутніх абітурієнтів, складається враження, що таке хибне враження, що ми готуємо слюсарів, столярів, зварювальників, токарів, фрезерувальників, водіїв, мулярів, штукатурів, плиточники, і цей перелік можна продовжувати далі. Ми не готуємо, це є професії. За цими професіями готують професійно-технічних училищах. Ми готуємо, готуємо інженерів-конструкторів, інженерів-проєктувальників. У нас вісім освітніх програм. І розказати зараз в межах нашого часу про всі освітні програми можливості такої немає. І вже досвід показує, що за п'ять-десять хвилин ви вже втомитесь від цієї розповіді, і воно вам перестане бути цікаве. Тому я свою зустріч сьогодні з вами побудую таким чином, що я розкажу про кафедри, які забезпечують підготовку за нашими освітніми е, програмами. Зараз приймаємо ще людей.
Для того, щоб більш ґрунтовно познайомитися зі змістом підготовки за нашими освітніми програмами, ви можете зайти на наш YouTube канал, там розміщені всі презентації, які ми підготували до нас, вони більш ґрунтовні і більш детально ви можете з ними там познайомитися. Отже, що вміють наші студенти? Я постарався виділити певні родзинки, які ми хочемо до вас зараз довести. Сучасний інженер, він є неконкурентноздатний, якщо він не може працювати в тих програмних засобах, які сьогодні використовуються на виробничих фірмах, підприємствах. Цей перелік, який ви бачите зараз на екрані, <clears throat> він не є безумовно вичерпним, вичерпним, але за цими е, програмами, які зараз представлені, ми маємо ліцензії відповідні і маємо право підготувати в цих програмах. Що ж в цих програмах ми, чому ми вчимо взагалі в цих програмах наших студентів? Розпочну я з кафедри технологій машинобудування та деревообробки. Ось тут в правому секторі розміщений логотип кафедри. І там внизу написана цифра тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Нагадаю, що наш університет був створений в шістдесятому році як філія Київського політехнічного інституту. І це майже перша кафедра, яка була утворена в нашому університеті, і вона забезпечила підготовку інженерних кадрів саме для нашого регіону. Вже потім ми розширили <clears throat> нашу географію на колишню територію Радянського Союзу, і ми нашими випускниками пишаємося. Кафедра здійснює підготовку за трьома освітніми програмами – це технології машинобудування, комп'ютерні системи проєктування та деревообробні та меблеві технології. Знову ж таки, з назви освітніх програм хочу зробити акцент, що ми не готуємо столярів, слюсарів, токарів, фрезерувальників. А кого ж ми готуємо, виникає питання, чому ми, чому ми вчимо студентів? Ось вам для прикладу показані певні окремі розробки наших студентів, які працюють в тих пакетах, які я вам, про які я вам розказав вище. Це звичайні і лабораторні роботи, курсові роботи. Ось хотів вам продемонструвати один із дипломних проєктів, який був, <laughs> був виконаний на кафедрі технологій машинобудування. Це проєктування такого малогабаритного фрезерного верстату. Ну і що? Ну, чертежі, намалювали щось, і кожен може зараз малювати. Але наші е, завдання йдуть далі. Наші студенти виготовили, ось він в лівому <clears throat> секторі, цей фрезерний станочок. А оце показано, що наші студенти можуть на ньому виготовляти. Це різні художні такі різьблення, це фактично вже три де таке моделювання.
Ще деякі родзинки кафедри технології машинобудування і деревообробки. При кафедрі створена навчально-наукова лабораторія з деревообробки. За останні роки ми оснастили її сучасними верстатами, зокрема закордонними фірми Хольцман. Ось на фотографії цей форматно-розкрійний верстат, кромкооблицювальний верстат фірми Гольцман, фрезерний верстат з числовим програмним керуванням. Ну, цікаво, да, таких картинок можна, звісно, накачати з інтернету, а що ж ми на них робимо? Ще десять років тому наш університет започаткував програму «Університет в житті міста». І однією з яскравою, яскравим проєктом, в якому ми, в якому ми приймаємо участь, це відновлення дерев'яного мережива міста Чернігова. Ви знаєте, що Чернігів може цим пишатися, це родзинка, яка в майбутньому стане візитівкою нашого міста. І ми не стоїмо, не стоїмо осторонь цих проєктів. Ось в роботі показаний один із верстатів і які вироби ми можемо на них робити. Зокрема, ось показаний герб України, цікавий такі, квіточка, ось художнє різьблення по дереву. Щоб зробити такі вироби, вони починаються, безумовно, з ідеї, з моделювання на комп'ютері, потім програмування цього обладнання і вже надалі отримання готового виробу. Ось, для прикладу, по Чернігову відновлювався будинок. Після відновлення такої фундаментальної частини перед нами була поставлена задача зробити ось такі візеруночки. Вони вироблялися ось на, на станочку, і вже після е, того, як їх зробили, їх туди вон причепили, і вони мають такий гарний, чудовий вигляд уже на відновленому будинку. Е, Більш детально ось зроблено вже, мабуть, з десяток сюжетів, сюжетів телеканалом «Дитинець». Вони викладені в Ютубі, вони є на Фейсбуці. Кому цікава дана тематика, ви можете подивитись більш ґрунтовно те, що було зроблено нашими студентами-викладачами на тому обладнанні, яке є на кафедрі технології машинобудування. Ось окремі ще також елементи, схожі на таку птицю. Ще одна із родзинок кафедри – це лабораторія по проєктуванню, виготовленню та збиранню меблів. Спеціальність називається деревообробні та меблеві технології. Ми маємо обладнання, маємо можливість, і ми зараз і проєктуємо, і виготовляємо, і вчимо студентів працювати і в пакетах програм, які де моделюються ці меблі, як вони виводяться вже на верстат на виготовлення і безпосередньо вже збірні конструкції, для прикладу, показані ось на цих слайдах. Наступна кафедра – це кафедра автомобільного транспорту та галузевого машинобудування.
Вона здійснює підготовку за двома освітніми програмами – це галузеве машинобудування та автомобільний транспорт. Ще раз хочу наголосити, ми не готуємо водіїв, токарів, слюсарів, фрезерувальників. Головна родзинка в навчанні з цій кафедрі – це моделювання, конструювання, виготовлення малогабаритного електротранспорту. Електротранспорт, ви знаєте, зараз активно входить в наше життя. Це транспорт майбутнього і з екологічної точки зору в тому числі, і ми не стоїмо осторонь цього процесу. Студенти промальовують моделі, розраховують на міцність, на динамічні характеристики. Ну і хорошо, цікаві картинки. А як це виглядає? Наголошую, ми не готуємо водіїв. Ось як результат навчання це створені картинги, електровелосипеди та трайки. На верхньому цьому, на цій фотографії показаний електрокартинг, який два роки тому приймав участь в чемпіонаті України з картингу саме в розрізі електрокартингів. І ми пишаємося тим, що ми тоді зайняли перше місце в Україні. Це саме той картинг, який виборов перше місце. Він був найбільш витривалий, найбільш надійний, не зламався, пройшов нормально заплановані етапи. Ось байки, електровелосипеди, які були представлені на міжнародній виставці в цьому, в цьому році в Києві. Ось команда розробників цього виду транспорту. Ви бачите, що тут і дівчата працюють і з радістю навчаються за цією спеціальністю. З цього року кафедра є членом Української асоціації учасників ринку електромобілів. Ми також пишаємося. Ось такі, може, трошки кумедні велосипеди, які сьогодні їздять по нашому місту, ви їх бачили. Доставка теж Глова. Ці велосипеди були спроєктовані і виготовлені нашою кафедрою, і ми цим пишаємося. А ще одна родзинка кафедри – це лабораторія з діагностування, обслуговування та ремонту автотранспортних засобів. Підготовка за спеціальністю автомобільний транспорт, вона не може ефективно здійснюватись без таких лабораторій. В цих лабораторіях студенти під керівництвом, під керівництвом досвідчених майстрів проводять діагностування реальних автомобілей, вчаться, вчаться виявляти несправності, поломки в цих автомобілях. Отут показані фрагменти. Бачите, тут також і дівчата вчаться. Ми оснастили цю лабораторію сучасним обладнанням, яке необхідне для діагностування і обслуговування автотранспортних засобів. Ще раз хочу наголосити, що ми не готуємо слюсарів, але підготовка сучасного інженера, вона не може бути відірвана від такої ось практичної підготовки.
Знову ж таки, деякі фрагменти з лабораторних робіт. Студенти ось так проходять діагностування. От там і дівчата на лівому знімку крутять щось. Сподіваємось, нічого не зламали, але машина поїхала задоволеною. Кафедра технологій зварювання та будівництва. Вона здійснює підготовки за трьома освітніми програмами. Це технології та устаткування зварювання, комп'ютерні технології у будівництві, будівництво та цивільна інженерія. Ще раз хочу наголосити, ми не готуємо зварювальників, мулярів, штукатурів, плиточників. Чому я на цьому наголошуємо? Неодноразові зустрічі зі, з абітурієнтами, школярами е- показало, що коли називаєш такі спеціальності, вони чують зварювання, кого готують? Зварювальників, коли чують будівництво, кого? Будівельників, штукатурів, плиточників. Да, ні, ми не готуємо, ми готуємо інженерів, конструкторів, проєктувальників. Як це як виглядає наша підготовка? Родзинкою кафедри є лабораторія адитивних технологій. Кафедра на сьогоднішній день має в своєму розпорядженні <clears throat> вже з десяток три де принтерів. Ну, ви скажете, і що? Зараз три де принтером нікого не здивуєш. Але наші студенти вміють самі розробляти три де принтери під ті замовлення, які необхідно виконувати. Крім того, у нас є <clears throat> три де принтери, три де принтери, які друкують шоколадом. Ось знімочок, досить цікава така річ як для дизайну, так і для харчової промисловості. три де принтери для друку металів – це сучасне нове обладнання, яке використовується на сьогоднішній день на підприємствах. Як відбувається процес цього друку? Спочатку є ідея, потім створюється модель на комп'ютері, програмується три де принтер і все, вперед виготовляти конструкції. Тут показані фрагменти в процесі друку, обробки вже після друку і окремі елементи, які ось були створені, зокрема, в рамках спеціальності будівництва та цивільна інженерія. Нижній знімочок, отут демонстрація друку шоколадом. В майбутньому це має бути зайчик. В цій лабораторії, крім того, що навчаються студенти, ми запрошуємо також і на навчання школярів, де де вони можуть проєктувати, вчаться виготовляти різні модельки. Вони, можливо, трошки дитячі, але з цього починається навчання від простого до більш складних моделей. Як же реалізуються наші студенти?
Перед вами знайома, мабуть, картинка всім. Це стародавній наш вал. Ви знаєте, що він зараз знаходиться на етапі реконструкції, і зараз перед входом в вал стоїть бронзовий макет цього валу. Бронзовий вже така модель цього валу. Так от, макет для того був створений, макет дитинця, саме на кафедрі технологій зварювання та будівництва. З чого починалося? Вивчення схеми валу, виготовлення і моделювання окремих елементів валу, церкви, там, підсобні різні будівлі. Після цього вони друкувалися на наших три де принтерах, ось показані вам елементи, як, як в процесі це відбувалося. Був створений ось він макет внизу цього валу. Після того, як його затвердила міська рада, його віддали уже на металеве, так сказати, виготовлення. І ось в такому вигляді він зараз стоїть у нас на валу. Ми пишаємося тим, що ми доєдналися до цього процесу. Знову ж таки, ми не стоїмо осторонь тих, ну, тієї реконструкції, яка на сьогодні йде в місті Чернігові. І саме на таких моделях ми навчаємо наших студентів. Ось інформаційна табличка шрифтом Брайля для цього бронзового макету, вона недавно встановлена. Вона виготовлялась суміжною кафедрою, про яку я вам вже розказував, кафедрою технології машинобудування і деревообробки. Це у нас така горизонтальна інтеграція між кафедрами. Ми разом, ми допомагаємо один одному і навчаємося разом. Наступний проєкт – це реконструкція яблуневого саду по вулиці Козацькій, арт-сад імені Рашевського. Можливо, ви не чули про нього. Ви знаєте церкву на перехресті проспекту Миру <clears throat> і вулиці Козацької. Там зараз повним ходом іде його реконструкція. Знову ж таки, проєкт цієї реконструкції, ось він по центру, зробили наші студенти і виготовлення елементів цього арт-саду зроблений якраз в нашому університеті студентами кафедри технологій зварювання та будівництва. А це, мабуть, вам відома конструкція, це зелена сцена, яка стоїть на алеї героїв. Хто не знає, я вам скажу, що все проєктування цієї конструкції відбувалось на кафедрі технологій зварювання та будівництва нашого університету студентами під керівництвом наших викладачів. Це показані етапи цього проєктування. Бачите, це креслення. Хочу ще раз наголосити, що на сьогоднішній день ми вже не малюємо олівцями. Всі проєкти відбуваються виключно в ліцензованому програмному забезпеченні. Це е, забезпечує нашим студентам в майбутньому таку досить легку інтеграцію у виробничі структури, де ці пакети програм використовуються. Ми зробили цю, цей проект, ми його виготовили, ми зробили монтаж цієї, цієї сцени, і на сьогоднішній день вона успішно експлуатується. І ще деякі родзинки кафедри технологій зварювання та будівництва. На кафедрі існує єдина в Україні лабораторія, хочете вірте, хочете перевірте, зварювання в твердій фазі, а саме дифузійне зварювання в тліючому розряді. Жодна кафедра, споріднена в Україні, не може похвалитися таким унікальним обладнанням, яке в нас є. Тут показана камера, ось студент виконує <clears throat> Даненка магістерську роботу. Цей знімок зроблений трошки ближче вже через оце віконце. Це вже космічні технології. Саме в таких апаратах дифузійного зварювання створювались і зварювались датчики для космосу. <clears throat> Ми цим пишаємося. В розпорядженні кафедри є лабораторія газотермічних методів обробки. Це сучасний оброблюючий комплекс, яким не може похвалитись ну, не кожна фірма, як в нашому місті, так і в Україні. Ми виконуємо замовлення ось для такої художнього різання металів, як і ось ви бачите. Це плазмове різання, теж досить унікальна технологія. Ми вчимо студентів на ній навчатись. Знову ж таки, тут є програмний комплекс, на якому ми вчимо студентів програмувати, а потім уже виготовляти ось такі вироби. Це були освітні програми технології зварювання, технології та устаткування зварювання, комп'ютерні технології в будівництві, будівництво та цивільна інженерія. Окремо хочу зупинитись на ще одній досить цікавій можливості для наших студентів – це навчання за кордоном. <clears throat> Існує така європейська програма, яка фінансується Європейською Erasmus, Європейською радою, називається Erasmus плюс. Це можливість студентів навчатися в будь-якому університеті Європи за спорідненою спеціальності, набувати нових знань, знайомитися зі з такими ж студентами з Європи, Азії. Ось знімок внизу зроблений університет Мерібор. Це найстаріший <clears throat> університет Європи, знаходиться в Словенії. Це студенти наші знаходять там, зробили знімки на лекціях. Крім того, що вони навчаються в таких університетах, ось у них досить цікаве дозвілля, можливість подорожувати Європою, як збагачувати свій кругозор. І таких університетів у нас є позитивний досвід співпраці, співпраці з Іспанією, зокрема Барселоною.
Що для цього потрібно? Перше, потрібно бажання. Бажання знання іноземної мови. В цьому ми вам допомагаємо, як тільки можемо. Всі чотири роки навчання на бакалавра у нас є можливість, точніше, у вас є можливість вивчати іноземні мови. Крім того, якщо у вас є бажання складати іспити на відповідні сертифікати, також ми вам в цьому допомагаємо. Наш інститут знаходиться за адресою Чернігів Шевченка дев'яносто п'ять, це головний корпус. Телефони на екрані, електронна пошта також на екрані. Я свою доповідь закінчую. Дана презентація, вона буде розміщена і на нашому YouTube-каналі. Якщо у вас будуть запитання, то звертайтеся ось за цими телефонами, і ви можете її переглянути повторно. Хочу вас запросити на День відкритих дверей, який у нас відбудеться навесні цього року. Дуже сподіваємося, що він буде вже не онлайн, а офлайн, і у вас буде можливість подивитися на наші лабораторії вже безпосередньо тут на місці, тому що все показати неможливо, розказати неможливо, відчути дух університету в рамках презентації також досить складно. І, як кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Ви знаєте, в нашому такому думках дуже часто присутнє так, таке, що десь там краще, ніж десь тут. Перш ніж вибирати місце навчання, ознайомтеся з тими вузами, які, куди ви хочете йти. А, а перше і головне – це е, той поклик до професії, який у вас є. Обговорюйте це з батьками, щоб так не вийшло, що ви вибрали якусь начебто топову спеціальність, пройшло два-три семестри, ви відчуваєте, що вам не цікаво, ви втрачаєте інтерес до навчання, вас відраховують, а, або ви вимушені переводитись на іншу спеціальність, і, а головне – це втрачений час. Вивчайте те, що є поруч. Поруч – це наш університет, <clears throat> Чернігівська політехніка. Заходьте в приймальну комісію, цікавтесь, ми вам покажемо, розкажемо, поспілкуйтеся зі студентами. Для, для іногородніх студентів у нас є гуртожиток, який знаходиться поруч з університетом. Ну, у мене все. На цьому я закінчую. І якщо у присутніх є якісь питання, то ми готові на їх відповісти. Дякую.
Ну, начебто запитань немає. Якщо вони виникнуть, телефонуйте нам, ми завжди раді вас побачити, розказати про умови навчання і взагалі про те, чим живе наш університет. На цьому я дякую вам за увагу. Гарних вам новорічних свят. Все вам дякую, до побачення, до наступних зустрічей.